Місто Київ і чергове сміттєзвалище, що виявлено нами на території Дарницького району, та котре має явні ознаки несанкціонованого сміттєзвалища. І ви тільки подивіться на ці масштаби. Тисячі квадратних метрів засипані різноманітним сміттям, хімією та різними іншими відходами. Відмітимо, що весь цей безлад тут відбувається явно не без участі комунальних служб міста Києва та певних можновладців, а також правоохоронних органів, включаючи і Київську міську прокуратуру. І навіть зараз ми бачимо, що трактор, який, напевно, належить комунальним службам, привіз сміття, яке буде зараз тут розгружатись. І це явно вказує на те, що комунальним службам давно відомо про той безлад, який тут відбувається. І наразі за моєю спиною приїхав ще один вантажний автомобіль, котрий привіз пісок, щоб їм засипати сміття, щоб його ніхто не бачив. А це вже друга земельна ділянка, де сміття вже почали засипати землею, котре сюди завозиться комунальним транспортом міста Києва. І саме так відбувається приховування екологічного злочину, що відбувається на землях Природно-заповідного фонду України. І саме так на території міста Києва знищується його унікальна природа. Ось такі дерева просто засипаються сміттям. І зважаючи на те жахіття, котре відбувається наразі тут, наша громадська організація в черговий раз буде звертатися до Офісу Генерального прокурора України, хоча той нічого особливо й не робить. На превеликий жаль, ми вчергове переконалися, що посадові особи міста Києва є явно некомпетентні та злочинно бездіяльні, якщо наша природа перетворюється просто у несанкціоновані сміттєзвалища.